Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Будемо зараз говорити про наші з вами гроші, тема, яку ви точно любите. Поговоримо про те, як і що буде відбуватися з нашою економікою. З нами в нас зв'язку Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Пане Олеже, багато всього зараз відбувається в світі, і я думаю, ви чули так само і заяви Трампа, і бачите ось цю політичну турбулентність. Спершу таке, знаєте, загальне, можливо, довкола політичне, але мені здається, що все рівно від цього також економіка залежить. От від цих таких заяв Трампа, від того, що зараз відбувається в світі, це все може глобально вплинути і, можливо, перелаштувати світову економіку.
Ні, ну безперечно, слухайте. Е, перше, на що треба обов'язково звернути увагу і що точно буде впливати на майбутній світ, це глобальні ініціативи новообраного президента Сполучених Штатів Америки щодо, з його точки зору, більш справедливого товарообміну між Європейським Союзом, особливо Китаєм і американською економікою. Тобто це то, що в усі роки називалося торгівельними війнами. Ми чули вже з вами заяви пана Трампа по відношенню до введення митних обмежень на доступ китайських товарів на американський ринок у вигляді шістдесятивідсоткового мита. Вже почули з приводу заяв е, Трампа по відношенню до європейських товарів, які надходять на американський ринок. Трампа є достатньо великі претензії до американських компаній, які релокували своє виробництво, наприклад, в Мексику або в Канаду, а продають свої товари в Сполучених Штатах Америки. Тобто це все, з його точки зору, несправедливо, це треба міняти. Треба повертати назад американський бізнес в Америку, треба обмежувати доступ дешевих азіатських, азійських товарів, зокрема китайських, на американський ринок. Тобто це є перший дуже великий подразник, який однозначно буде впливати на світовий мір, світовий порядок, економічний порядок в першу чергу. І е, чому це є настільки важливо? Дивіться, як тільки починаються торгівельні війни, зразу падає загальний обсяг світового виробництва, зразу починаються достатньо великі проблеми із е, визначенням ціни на сировинні ресурси, тому що чим менше попит, тим, відповідно, менше буде ціна сировини.
Тобто це є от такий великий, скажімо так, центр подразнень, який однозначно буде впливати і на... Ми ж пам'ятаємо, що Україна є країна, яка достатньо багато експортує там зерна, яка багато експортує руд чорних металів. Ну, тобто всі ті речі напряму пов'язані із перспективами надходження в Україну коштів. Наступний момент, який також однозначно буде залежати від е, позиції новообраного президента, це його заяви з приводу там, купівлі Гренландії та перетворення Канади в п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів Америки, е, зміну ситуації на Панамському каналі. Ну, тобто, треба розуміти, що це заяви, які говорять про бажання американського президента новообраного змінити світові кордони. Такого не було дуже давно, і по великому рахунку Хельсінські домовленості в свій час зафіксували нерухомість кордонів, тим більше неможливість їх зміни будь-якими силовими методами. А це також є достатньо великим подразником з точки зору там світових економічних процесів. Ми вже почули відповідні заяви, зокрема з приводу Гренландії від Франції, від Данії, яка на сьогоднішній момент є тримачем цієї території. Ну, тобто, дивіться, в дійсності, що буде далі, є надзвичайно великим питанням. І е, однозначно, ті проблеми, про які я сказав, вони будуть відволікати світовий е, соціум від проблем україно-російської війни, від питань, пов'язаних із е, санкційним тиском на російську економіку, від тих речей, які є надзвичайно важливі для українців. Так що е, економічний світ в двадцять п'ятому році, з моєї точки зору, буде надзвичайно дивним. І, напевно, ми побачимо з вами дуже багато несподіванок, напевно. Е, традиційно несподіванка, вона не завжди приємна. Так що давайте психологічно будемо готові до тих проблем, які можуть виникнути в зв'язку із отими описаними мною процесами.
Пане Олеже, мені здається, ми як українці готові вже до всього, от якщо чесно. Але тим не менше, я зараз знаю, які би питання написала в коментарях, які будуть писати е, в коментарях під цим відео. Давайте одразу дамо відповідь. Так, а що робити? В чому зберігати гроші? Є якась е, порада від директора економічного дискусійного клубу? В чому зберігати гроші?
Ні, ну дивіться, по-перше, якщо у вас виникає питання, в чому зберігати гроші, це означає надзвичайно позитивну річ, що у вас вони є. Правда? Ну, тобто, питання збереження грошей виникає тільки в того, в кого є, власне, фізична наявність грошей, хто не живе від е, доходу від доходу, від зарплати до зарплати. Е, другий момент. Е, економічна ситуація в світі однозначно буде лишати сьогоднішню фінансову світову систему без особливих змін. У нас на сьогоднішній момент є е, декілька резервних валют, тобто валют, які мають статус вільно конвертованої. Це американський долар, це європейське євро, е, ну, до деякої міри це фунт стерлінгів з Об'єднаного Королівства. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про ті речі, навряд чи щось буде принципово мінятися в, скажімо так, в присутності цих валют на світовому економічному ринку. Інша справа, що, напевно, будь-які негаразди в європейській економіці будуть обертатися послабленням курсу євро по відношенню до долара. Хоча ми вже побачили з вами рух Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки по шляху зміцнення, зменшення відсоткової ставки, ставки рефінансування по долару. Тобто є багато моментів, які можуть бути абсолютно різнонаправлені по відношенню до цієї валютної пари євро-долар. Коли ми з вами говоримо про українців, треба розуміти наступне. Ми всі з вами рахуємо дохідність, правда? Ну, тобто ми, коли визначаємо, в чому краще тримати гроші, в гривні, в доларах, в євро, ми завжди, оцінюючи перспективи, рахуємо, а що вигідніше для нас. Ну, дивіться, на сьогоднішній момент дохідність по облігаціях внутрішньої державної позики десь приблизно там на рівні там, чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. Це є вже гроші, які, ну, чисті, тобто вони вже вони не оподатковані, вони вже після оподаткування. Е, умовно закладаємо п'ятнадцять відсотків росту. Тобто, якщо ви сьогодні вклали гроші в облігації внутрішньої державної позики українські в гривнах, ви через рік отримаєте на п'ятнадцять відсотків більше. Скажіть мені, будь ласка, от сьогоднішній курс е, американського долара, він десь приблизно там сорок два плюс, так? Який курс у нас з вами буде на кінець року? Напевно, він буде відповідати е, тим цифрам макрофінансового, макроекономічного прогнозу, які закладені в державний бюджет.
Пане Олеже, я одразу просто хочу додати, тому що вже є розуміння того, що курс долара наблизився до такої психологічної відмітки. Зараз він справді виріс до сорок два вісімдесят п'ять, євро знизився до сорок чотири сорок. І от справді, а що ж буде до кінця року?
Ну, дивіться, середньорічний курс у нас, середньорічний курс у нас з вами закладений в державний бюджет, сорок п'ять гривень. Тобто, якщо ми з вами пам'ятаємо арифметику початкової школи, то середньорічний курс означає, що починати рік ми будемо, і вже ми почали рік, на курсі сорок два плюс. Ну, от ви тільки що назвали цифру там сорок два і вісім, сорок два і сім. А закінчувати рік будемо на курсі там сорок сім з половиною, умовно, так? Під сорок вісім. Тобто для того, щоб вийти на середньорічний сорок п'ять. Ну, от і рахуйте. Е, рівень дохідності, повертаючись до того, що я говорив. Е, якщо ми з вами приблизно уявляємо, що з курсу е, там сорок два плюс курс буде сорок сім плюс, це приблизно менше, ніж тих п'ятнадцять відсотків, що держава дає по облігаціях внутрішньої державної позики, правда? Тобто ви рахуєте так звану альтернативну вартість. Що це означає? От ви собі уявляєте, та, от я сьогодні вкладаю в О В Д П, облігації внутрішньої державної позики, через рік я отримую на п'ятнадцять відсотків більше. Я беру умовний курс там сорок сім з половиною, сьогоднішній курс так умовний сорок два і вісім, рахую, наскільки впаде гривня і виросте долар, і от уявляю собі, от я сьогодні маю одну гривню в О В Д П і одну гривню в доларі. Через е, рік ця гривня в доларі буде коштувати сорок вісім гривень, ну, сорок сім з половиною, а гривня в О В Д П дасть мені п'ятнадцять відсотків доходу.
Угу.
Тобто я сиджу і починаю рахувати, що мені вигідніше. Чи лишати в гривні, враховуючи те, що вона виросла на п'ятнадцять відсотків, чи лишати в доларі, враховуючи те, що він виросте там на дванадцять відсотків. І виходячи з цього, приймати рішення, що мені краще. Е, і то, і друге, це є припущення. Так, ми припускаємо, що долар буде в кінці року там сорок сім з половиною. Так, ми припускаємо, що ніяких чорних лебедів в цьому році в Україні не настане. Так, ми припускаємо, що ніяких несподіванок е, новообраний президент Сполучених Штатів Америки по відношенню України не втне. Ну, тобто, це все припущення. Тобто, вважаємо, що все буде так, як зараз, плюс-мінус, з тими самими невдачами, проблемами. Тоді ця стратегія, вона вам покаже дохідність. Будь-який чорний лебідь може все сильно дуже поміняти. Ми розуміємо, що таке чорний лебідь. Та це несподівана подія, про яку ніхто не очікував і ніхто її не передбачав.
От так.
Пане Олеже, а може бути таке статися, що чорний лебедь, і який це має бути чорний лебедь, щоб, тому що ми розуміємо, що чорний лебедь часом міняє в плюс, часом в мінус. От щоб він в плюс нам поміняв. Що б це мало бути?
Тоді, напевно, це був вже не чорний, а білий лебідь. <clears throat> Ви знаєте, я по досвіду можу сказати, що, на жаль, будь-яка несподіванка, вона завжди неприємна. Я за своє життя мав дуже, дуже мало приємних несподіванок. Як правило, для того, щоб досягти якогось позитивного результату, треба дуже багато і наполегливо працювати. Тобто будь-який позитивний результат – це є результат вашої надзвичайно великої праці і зусиль. А от негативний результат, вони приходять дуже легко і без будь-яких ваших втручань. Вони просто відбуваються, тому що вони відбулися. Тому мені навіть важко уявити, що може статися таке, що ну, якісь, наприклад, особисті принципові зміни там в Російській Федерації в зв'язку із особистостями, з якими Україна пов'язує агресію. Може, може, але ймовірність, на мій погляд, не є висока. Тому давайте ми...
Майже нульова, я б сказала, так.
Так, майже нульова. Тому давайте виходити з речей, які можуть бути несподіваними, неприємно несподіваними для України. А такі речі можуть бути, безперечно. Тобто ми бачимо ситуацію на фронтах, так? Ми бачимо ситуацію із е, воєнно-технічною макрофінансовою допомогою наших партнерам для України. двадцять п'ятий рік, слава Богу, по макрофінансах в нас закритий. Тобто гроші для фінансових е, виплат щодо соціальних зобов'язань держави у нас будуть. А от воєнно-технічна допомога Україні в реальній дійсності є на перше півріччя. Тим більше ми з вами дізналися от вчора, та, що з три і вісім мільярда доларів, які теоретично нинішня адміністрація Сполучених Штатів Америки пана Байдена могла би віддати Україні, в кращому випадку вона віддасть тільки п'ятсот мільйонів, півмільярда. А останній переведе, лишиться Трампу, який точно цю допомогу заморозить. Тобто на практично там три мільярди доларів ми не отримаємо воєнно-технічну допомогу, яка вкрай потрібна Україні. Ось вам, будь ласка, перший чорний лебідь несподіваний, правда? Так що на перше півріччя в нас ніби є, але далі питання велике. Потенційний ще один чорний лебідь з воєнно-технічною допомогою. Ми дуже багато чули заяв з приводу закінчення війни за двадцять чотири години, але вчора чи позавчора спеціальний представник Сполучених президента новообраного Сполучених Штатів Америки в, по війні України з Росією заявив, що його амбітне завдання припинити війну в сто днів. Наскільки це реалістично? Ну, В мене є песимістичні очікування з приводу цієї цифри. Так що подивимося, як воно буде. Але ще раз повторюю, на жаль, білих лебедів я не очікую.
Давайте зараз от не про білих лебедів, а це, в принципі, очікувалося. Поговоримо про певні зміни, які відбулися в Україні, тому що з першого січня цього року набули чинності нові акцизні ставки на пальне. І це є наступним кроком в реалізації закону тридцять вісім сімдесят вісім, що передбачає поступове підвищення акцизів на пальне до дві тисячі двадцять восьмого року. Що з цього ми маємо розуміти? Наскільки сильно виростуть ціни на бензин та пальне?
Ну, по автогазу вже всі знають. Автогаз пішов вверх достатньо серйозно, десь на відсотків десять. По пальному поки що це ще не дуже ми відчуваємо. По-перше, запаси були непогані по старих цінах. По-друге, ціна на пальне в Україні, в силу того, що ми повністю залежні від світових цін на пальне європейських, поки що міняється мало. Вона коливається десь в окресі там п'ятдесят вісім п'ятдесят сім гривень за літр дев'яносто п'ятої бензини. І, напевно, так воно і буде найближчий час. Навіть якщо ми побачимо з вами невеличке зростання цін, воно буде повністю залежати в першу чергу від ціни ресурсу на світовому ринку, на європейському ринку, зокрема. Тобто тут я не думаю, що будуть якісь великі несподіванки. Хочу нагадати, що в травні місяці двадцять другого року, в травні місяці двадцять другого року е, літра бензини на заправках коштувала п'ятдесят гривень за літр. Ми тоді не сплачували жодної копійки акцизу і податку на додану вартість. Потім нам ввели сім відсотків П Д В, потім ввели, повернули двадцять відсотків П Д В. Нам повернули спочатку сто євро на тонні, потім по акцизах, потім там двісті тринадцять, з вересня місяця там двісті сорок, зараз першого січня двісті сімдесят. За весь цей час, за все це збільшення податкового навантаження, з п'ятдесяти гривень ціна літру бензину подорожчала до п'ятдесяти семи гривень за літр. Причому у нас були періоди, коли ціна на бензин була менше п'ятдесяти. Тому, власне, для чого я привів цю динаміку, щоб згадати, що по великому рахунку доля податків в літрі бензину, вона не сильно впливає, коли дешевшає сам ресурс. Тому давайте будемо оптимістичні з цієї точки зору, поки що якихось суттєвих там подорожчань, принаймні от по традиційних видах пального, дизпаливо і бензин, ми поки що не бачимо.
Зрозуміло. Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був разом із нами на зв'язку. Ви ж залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і я дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.